Те, що Бог зараз робить через християнські табори в Україні, перевищує всі очікування. Християнський табір є гарним інструментом для церков в тому, щоб встановити зв'язок з наступним поколінням молоді та для того, щоб виховувати нових лідерів. І сьогодні понад 500 табірних служителів зібралися на цій конференції для того, щоб отримати натхнення, для того, щоб підготуватися до сезону літа 2023 року, щоб бути корисними в своїх таборах. Хочеться з вами трошки познайомитися. Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька та Закарпатська області. Поки так.
Привіт, мене звати Даша.
Віталік.
Ольга.
Юля.
Павло.
Мене звати Оксана.
Дарина.
Руслан.
В нашій навчальній програмі ми зараз дуже багато говоримо про психологічну безпеку під час війни при проведенні таборів.
Християнські табори в Україні стали місцем для внутрішньо переміщених осіб, місцем притулку, захисту та прояву любові Божої.
Я зрозуміла деяких підлітків, чому їхнє бачення того, що ми бачимо нормальним, трошечки інше.
Цікаво те, що було, як працювати в умовах війни з дітьми, з їхньою психологією.
Було нам важливо, як і наставникам, правильно знайти підхід до цих дітей.
Цікаво було дуже слухати, як тримати дисципліну в класі. Досить така цікава тема, особливо з підлітками.
Так як моя підліткова група, то мені це дуже потрібно.
Головною метою нашого навчання є донести до підлітків Божу любов, щоб дитина змогла прийняти Ісуса Христа як свого Господа і прийти до церкви.
Напевно, найперше я спробую застосувати на своїй молодшій сестрі, бо вона підліток, і спробую з нею налагодити кращий контакт, ніж він був до цього.
Більш допомогти оцим дітям-біженцям і щоб в них, як кажуть, знову виросла довіра до цього світу.
Ми хочемо засвідчити, що Бог потужно працює через християнські табори в Україні.